Закінчили монтаж щита. Тут у нас зробило перехід на гібридний інвертор А К Б на сім кіловат. Прийшлося поставити знизу реле контролю напруги, е, пристрій захисту від імпульсних перенапруг, УЗО протипожежне на триста міліампер і перехідний рубильник. А це у нас гарантоване живлення. Сюди приходить гарантоване живлення. І керуємо ми цим е, пристроєм за допомогою розумного будинку. Також тут у нас є реле, яке показує напругу з мережі, що у нас є напруга з мережі. А окремо у нас є реле, яке показує, що у нас є напруга на щиті, якщо щось трапилось з мережею. І є у нас інвертор, там також показує, що ми працюємо контакти від інвертора. Тут у нас інтернет-обладнання знаходиться, PoE комутатор. Також у нас тут медіаточки, керування теплими підлогами. Це звичайні силові лінії, які керуються за допомогою контакторів. Тобто, коли ми переходимо з мережі на інвертор, ми вимикаємо всі навантаження. Тут у нас клемні блоки, тут у нас головні пристрої. Це реле, це захист від протікання, пристрої керування теплою підлогою, це звичайні кнопки, як то кажуть, сухі контакти. Це у нас ще живлення. Опять же, у нас це силові вже реле. Це у нас і світло ми керуємо, і керовані розетки. Це у нас головний пристрій D M G, наш мозок. А це пристрій DALI для керування всіми підсвітками. Тут у нас сховані ще а, наші драйвера для L E D підсвіток і два блоки живлення. Тут ще стоїть протипожежний захист. А, ну, таким чином, потім у нас коли вже буде шафа, у нас буде підсвітка шафи, підсвітка дзеркала, підсвітка другої шафи. Все це можна керувати, все це дуже легко і просто. Так що звертайтеся, з нами будувати легко.